Значить, атака розпочалась з вечора ще, так, противник атакував Одеську область, з винищувачів було випущено дві керовані авіаційні ракети Х-59, обидві були знищені протиповітряною обороною. Далі противник почав свої атаки ударними БПЛА іранського виробництва з північно-східного напрямку, а також фактично в той же час Сумщину атакували літаки Су-35 з двох російських аеродромів, атакували керованими авіаційними бомбами, які можуть летіти далеко, зрештою, мають це крилаті бомби. Ось було випущено 11 таких бомб. От, і це, от, власне, та нова загроза, про яку ми і раніше говорили, що не залітаючи в зону ураження ППО української, так, противник може завдавати ударів не лише ракетами, але і ось, власне, тими коригованими авіаційними бомбами різного тонажу. Так, може бути 500 кг, може бути до 1,5 тонни, такі фіксувались бомби. Ну, про збитки, які там нанесли чи втрати противник, ми зараз не будемо говорити, ну тут це прерогатива більше органів військових адміністрацій, які на місці будуть вже комунікувати з цього приводу. Ось, ну, на жаль, не була така успішна робота протиповітряної оборони, як минулого разу. Так, шахеди, влучання шахедів помічено і зафіксовано, вірніше, і в Кривому Розі, і також в Сумській області. Власне, противник ще використав одну протирадіолокаційну ракету Х-31. Ну, маємо такий на сьогодні результат. І з тими викликами, які сьогодні ми маємо, це такий основний з цього треба зробити ще один висновок, що противник буде застосовувати і надалі тактичну авіацію для атак прифронтових регіонів, саме керованими авіаційними бомбами. І що для цього потрібно? Звичайно, задають ці питання. Що потрібно, це посилювати ППО, далекобійне ППО, яке має надійти в Україну вже скоро, сподіваюся, і системи САМПТІ, і Петріот. Ну, але треба розуміти, що їх треба мати теж в достатній кількості. Ну і що ще краще було, так, це отримати вже нарешті якісь позитивні сигнали, позитивні рішення. Сигнали є, а от рішень немає щодо надання Україні винищувачів, багатоцільових винищувачів четвертого покоління плюс, які мають доволі таки потужні засоби ураження, ракети повітря-повітря, які могли би відігнати подалі від наших кордонів російську авіацію. Збити те, що вже падає, не так просто. Так, тобто, як навіть балістична ракета, яка летить, вона летить в небо високо, так, в стратосферу, і звідти вже повертається, падає, потрібно відповідні засоби, такі як Петріот і САМПТІ. Так, а Збивати бомби, ну це трошки нераціонально, так би мовити. Так, теоретично можна припустити, що може там літак перехоплювати, ну це бомба. Вона летить, це навіть не ракета. Тому потрібно розуміти, що найкращий метод знищення, саме не знищення, а усунення цих загроз – це протидія російській авіації. Протидія, про яку я щойно казав, це відтіснити подалі російську авіацію від наших кордонів. Ну, так само, як і протидія ракетам С-300, які теж стріляють по прифронтовій зоні. Ну, самі ракети знищувати теж, ну, не буде жодного раціонального зерна, коли в них тисячі тих ракет, а в нас будуть десятки патріотів, ну, скажімо так. Тому простіше знищувати ті установки, які на землі, і робити для них таку зону, щоб вони не наближалися до наших кордонів, і таким чином протидіяти і цій загрозі. Ну, я вам скажу, що тиск ніколи не припинявся. Ну, можна просто подивитися статистику, яку щодня Генеральний штаб видає. Вони офіційно це роблять з цифрами, з напрямками і так далі, щоб було єдине джерело інформації. Тому ми лише доповнюємо по повітряних силах, там, які були влучання, збиття і так далі. Ну і протидія. А щодня завдаються десятки авіаційних ударів противником і вночі, і вдень. Ну, у нас війна, зрозуміло, що воно буде і нагнітатися відповідно до тих завдань, які ставить собі Росія. Якщо буде в них загроза, вірніше не загроза, якщо будуть плани їхні в атакувальних діях на Сході, то відповідно буде посилено роботу авіації на цьому напрямку, ну або на інших. Тут відповідно до завдань.